Медична система готова до належного реагування на можливі спалахи інфекційних хворіб, що пов'язані з наслідками підриву дамби Каховської ГЕС, заявив міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко під час візиту на Херсонщину. Він перевірив готовність медзакладів на постраждалих територіях до належного реагування на можливі спалахи інфекційних хвороб, стан кадрового та матеріально-технічного забезпечення у разі потенційних спалахів. Визначено окремі лікарні на Херсонщині, Миколаївщині та Дніпропетровщині, які стануть хабами для лікування пацієнтів. Наразі ці медичні заклади забезпечені усіма необхідними ліками. До роботи в таких медичних хабах у разі спалаху будуть залучати вузькопрофільних спеціалістів з інших областей, які працюватимуть вахтовим методом.
А про які хвороби йдеться, розповів під час зустрічі із журналістами головний санітарний лікар держави Ігор Кузін. Це захворювання, пов'язані з якістю питної води, харчових продуктів, зокрема вірусний гепатит, гострі кишкові інфекції, холера, ботулізм. За словами Ігоря Кузіна, у постраждалих від підтоплення та сусідніх районах наразі посилили епіднагляд, а також збільшили запаси антибактеріальних препаратів. Соцмережами тим часом ширяться повідомлення про страшну епідемію холери. Уже буцімби у Міністерстві охорони здоров'я закликають не поширювати фейків, бо таким чином ми підіграємо ворогові. А довіряти натомість варто кваліфікованим та офіційним джерелам. Такими нині і скористаємось. У студії головного за день Наталія Іванченко, генеральна директорка Львівського обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України. Добрий вечір і слава Україні!
Добрий вечір. Героям слава.
Власне, через цей теракт хімікати, збудники інфекційних хвороб із кладовищ, вбиралень, сміттєзвалищ потрапляють у воду. Нею на Херсонщині вкрито буквально все, і на Миколаївщині також. Для тих людей, які все ще залишаються у цих регіонах, які є основні правила безпеки щодо води, щодо харчування? І ці поради можуть бути корисними і для мешканців Львівщини, тому що, зокрема, Східницю також підтопило вихідними. Що може потрапити в воду, як зробити, щоб від того вберегтись?
В першу чергу, після того, як настає стихійне лихо, є пару днів, через які можуть розпочатися спалахи інфекційних хвороб. Власне, збудники інфекційних хвороб можуть потрапити і через воду, якщо люди вживають воду негарантованої якості, якщо люди використовують цю воду для чищення зубів, якщо люди миють руки неякісною водою перед тим, як потім руками споживають, наприклад, то саме яблуко там, чи інші якісь фрукти, овочі. Це є одна історія. Тоді ми будемо говорити про гострі кишкові інфекції. Їх можуть викликати як віруси, так і бактерії. Для прикладу, там норовірус, астровірус, ентеровірус. Якщо бактерії, то ми боїмося сальмонельозу, наприклад, дизентерії, там, бактерії групи кишкової палички і інші.
Клініка, ми всі про них знаємо, тобто тошнота, блювота, підвищення температури тіла, біль у животі, частий рідкий стілець. Друге, чому ми боїмося і те, що може виникнути, це така хвороба, як лептоспіроз. Тобто, якщо на території були щурі, миші, які є носіями або самі хворіли на, власне, лептоспіроз, вони виділяють збудник, і якщо забруднена сечею вода територія, це може бути там різноманітні колись там і озеро, і річка, і, скажімо так, зараз масив води. Якщо людина перебуває, власне, в воді, то навіть через мікроподряпини на шкірі ця лептоспіра може потрапляти в організм людини. Ну і аналогічно через забруднені руки, там овочі, фрукти, теж може цей збудник проникати. Тут піднімається температура тіла, людина може пожовтіти, можуть з'явитися такі як кровоточиві зірочки на шкірі. І такий основний симптом – це дуже сильний біль в литкових м'язах. Якщо людина його відчуває, то це як індикатор, що треба чим швидше таку людину доставити до лікаря. Може зменшитися кількість сечі, яку людина виділяє, вплоть до повної зупинки виділення сечі. Тобто це такий кризовий момент, який каже вже і негайно до лікаря. Про іншу групу хвороб, які ми можемо говорити, це захворювання печінки, зокрема вірусний гепатит А, ну, найчастіше. В принципі, може бути вірусний гепатит Е, якщо поруч десь були там тваринницькі ферми. Але тут фокус в тому, що від моменту потрапляння збудника до початку перших клінічних симптомів може пройти навіть до 50 діб. Тобто більше ніж півтора місяця людина вже хвора, ще про то не знає, потім розгорнуться клінічні прояви. І, власне, поки що ми не знаємо, що вона хвора, ця людина може заражати оточуючих, знову ж через там рукопотискання, спільні речі, якщо вона готує їжу. Тому це такі основні настороги. Ще величезна кількість риби загинула. І ця риба тривалий час лежить на землі. Коли в нас теж на рибі є там свої певні там зазубринки, можуть потрапляти збудник, який є в намулі, і ми тоді говоримо про ризик виникнення ботулізму. Ботулізм може виникати тоді, якщо цю рибу будуть вживати їжу там вялену, слабосолену, підкопчену. Це величезна небезпека, тому що ботулотоксин є сильнішим від ціаністого калію і абсолютно маленька частинка може бути небезпечна. Тобто ми звикли, що ми більше говоримо про консерви, особливо домашні, м'ясні, там якщо не просмажиш, відкриєш баночку або вона бомбажна, людина інфікується. Але ботулотоксин також може передаватися через рибу, тому ми зараз дуже багато про це говоримо, що в зоні стихійного лиха не чіпайте рибу, не купуйте, навіть якщо вона дуже дешева, тому що ми не знаємо, як вона йде виготовлена. І якщо говорити про спектр інфекційних хвороб, ми ще дуже боїмося, власне, такої хвороби, як черевний тиф, якої досить давно не було, і паратифи, але в таких умовах катастрофи. Прояви теж підвищення температури, може бути з 10-го дня такий точковий висип розеольозний. Ну, лікарі Задача людини при зміні в стані здоров'я повідомити про це медичного працівника. Медичні працівники черговий раз, навіть якщо вони за фахом не інфекціоністи, то вони зараз нагадують симптоми цих хвороб для того, щоб своєчасно надати допомогу раз і своєчасно таку людину ізолювати від оточуючих в разі небезпеки для інших людей. Ну, знову ж в залежності від того, яка це група інфекцій. І ще багато людей переохолодилися. Відповідно до, не дивлячись на те, що це є південь, хто тривалий час перебував в воді, ну, звичайно, розуміємо, що будуть не тільки гострі респіраторні захворювання, будуть і запалення легень, пневмонії, викликані в тому числі тими збудниками, які живуть в організмі людини і не викликають якоїсь проблеми, але коли виникають несприятлива ситуація, вони можуть активізуватися. Тому, звичайно, що увага, скажімо так, медицини України прикута до цієї ділянки, і те, що озвучив міністр охорони здоров'я, визначені певні бригади вахти. Тобто, якщо людина якоїсь спеціальності бракує на тій території, то приїде команда з іншої області пропрацювати на певний час. Зокрема, такі центри, як мій, центри контролю і профілактики хвороб, групи оперативного реагування на різні небезпеки – хімічні, радіаційні, інфекційні, дезбригади, вони створені ще з початку війни. І якщо виникає ситуація, то така бригада виїжджає.
Наразі не було потреби.
Ну,
Ну, вчора, наприклад, в Східницю бригада виїхала <laughs> проводити певні заходи і працюють і сьогодні.
ще про одну річ, про яку зараз говорять, це з одного боку вода пішла вниз, так, з іншого боку її стало менше в певних регіонах, і там починають відкриватися могили. Так? Наскільки довго в таких могилах може, скажімо, зберігатися певного роду хвороби, і як бути із тими могильниками тварин, так, яких вбивали через певні хвороби, ту саму сибірську виразку, можливо, які зараз водою змили? Чи є шанс того, що все-таки потік води був настільки сильним, що воно винесе його в море і не залишиться в намулі? А якщо залишиться, то скільки часу ця бактерія може жити при відкритому просторі? Чи вірус, як це правильно?
Ну, найбільша небезпека – це так звані скотомогильники, де ховали хворих на сибірку. Оскільки збудник сибірки, він утворює таку навколо капсулу спору і може, тривалий час перебувати в такому, це неактивний стан, але в той же час він не піддається впливу навколишнього
Живучі.
Такі на паузі, умовно кажучи.
середовища і може виділитися збудник. Де саме розташовані ці скотомогильники, ну, особливо на час війни, це інформація з обмеженим доступом, того на сьогоднішній день я, наприклад, не знаю, на якій території там є чи нема. Але зрозуміло, що небезпека є, і це знову ж настороженість для лікарів при появі найменших симптомів, а сибірка дає там різноманітні форми, це зараз теж всі нагадують, лабораторії оснащені діагностиком для діагностики, в тому числі і сибірки. Якщо з'являться перші випадки, їх зловлять, то будуть відповідно заходи реагування. Тобто, на жаль, неможливо вжити зараз населенню там єдину таблетку чи всім зробити єдине щеплення для того, щоб не допустити інфікування. Все, що ми просимо людей, це дослухатися і вживати ту воду, яку дозволяють. Чи це бутильована, чи це приїжджають різноманітні машини, які привозять воду.
Угу.
Тобто Де, можливо, там використовується кип'ячена вода, але основне пам'ятати, що чистити зуби і мити фрукти, овочі і руки перед їжею ми повинні тією самою водою. Тому що якщо людина споживає бутильовану воду і почистить зуби водою, яку вона бачить поряд, то, на жаль, ми таку людину вберегти не можемо. І це фактично нам знизить ймовірність захворювання як на кишкові інфекції, так і, зокрема, там, на вірусний гепатит А. Ще дуже важливо, якщо ми говоримо про певні хвороби, одяг, який був в підтопленій території, ми його не можемо використовувати після того, як він просто висохне. Його таки треба випрати.
Ну, це важливий аспект, до речі.
Це важливо, тому що
Просто випрати чи якась специфічна дезінфекція має
всі наші миючі на сьогоднішній день засоби хімії є достатньо для того, щоб знешкодити ті мікроорганізми, але ми можемо говорити, що певні збудники, на жаль, вони можуть проникнути і через шкіру, тому ми повинні одяг цей прати.
достатньо.
І ще ми повинні пам'ятати про глисні інвазії, гельмінтози. Їх теж може бути більша кількість, оскільки є такі паразити геогельмінти, які постійно перебувають в ґрунті, ґрунт розмитий, потрапляє в воду. Тому, на жаль, ризиків є багато. Як будуть перебігати події, неможливо сказати. Фактично такого масштабу катастрофи ми ще не знали і не маємо з чим порівняти. Але, знову ж, чим більше людей буде прислухатися до того, що радять, медичні працівники пильнують цю ситуацію. Власне, якщо ми говоримо про воду, то працюють лабораторії, які постійно її досліджують. Не хімічні показники, там, бактеріологічні, паразитологічні. Якщо вони щось зловлять, то вони вже розуміють, що люди піддалися ризику, і тоді будуть вживатися заходи, що тим людям робити. Якщо це якась бактерія, їм дадуть один препарат. Якщо ми говоримо про вірусний гепатит А, будуть вишукувати можливість провакцинувати цих людей хоча б разово, щоб вони не інфікувалися.
До речі, про щеплення з огляду на ті події, як зараз ситуація розвивається. Ми навіть говорили з вами у цій студії раніше, так, з огляду на те, що відбувається війна, ви радили робити щеплення від правцю, наприклад. Що зараз? Як ми можемо підготуватися? Які вакцинації варто у себе перевірити, якщо їх нема, то зробити?
І зараз раджу, тобто дифтерія і правець – це щеплення, яке доросла людина повинна отримати один раз на 10 років. Діти отримують свій базовий комплекс для того, щоб забезпечити захисний рівень антитіл, тобто 2, 4, 6 місяців, 18 місяців, 6 років, 16 років. І далі кожні 10 років, скільки людина живе на світі, вона повинна отримати своє щеплення. Є ще один нюанс. В зоні стихійного лиха бувають травми. Якщо людина отримує травму, то все залежить від того, скільки років пройшло від її останнього щеплення від дифтерії правця. Якщо 5 і більше, їй вводять додаткову дозу препарату для того, щоб уникнути інфікування. Якщо травма масивна, якщо пройшло багато років після щеплення або людина взагалі не вакцинована, тоді їй вводять готові антитіла, готові препарати для того, щоб вони захищали людину до того моменту, поки у відповідь на вакцину виробляться власні антитіла. І це не жарт, тому що правець реально є. У нас кожного року в мирний час реєструвалися, на жаль, випадки. Якщо ми говоримо про зону стихійного лиха, то це то щеплення, яке повинні зробити, його і роблять. Ну, але Знаєте, не треба чекати біди. <laughs> Треба, от прийшов час зробити то щеплення і бути спокійними, і коли наші хлопці їдуть охороняти, захищати наші кордони, і хто опиняється в зоні стихійного лиха, надає допомогу, тобто всім людям варто це робити. Інша історія, ми можемо говорити в сезон, зрозуміло, ми вакцинуємося від грипу. Коронавірус ніби зменшився, ніби там 8, 12, 40 випадків на тиждень, то вже так порівняно з тим, що було. Але трапляються далі все одно важкі випадки. Тому не дарма придумали от ті інтервали, перша, друга бустерна доза, нею ще далеко не все населення скористалося. Таки варто скористатися і зробити, тому що ми ніколи не знаємо, в яких умовах і біля кого ми опинимося.
Ну і зараз мусимо розуміти, що наше здоров'я стосується не тільки нас, коли ми захищені від хвороб, таким чином залишаємося ефективними бійцями і не наражаємо на небезпеку тих, хто поряд із нами, і тих, кому ми їдемо допомагати на ту ж таки Херсонщину. Дякуємо вам за дієві ефективні поради. З нами була Наталія Іванченко, генеральна директорка Львівського обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України.